Пальцями поворуши. На руці
Мене звати Дмитро, я начальник лікувального відділення п'ятої штурмової бригади. Ми зараз знаходимося на стабпункті, який е, працює на передовій е, зі сторони Бахмута. І я хочу подякувати військовій пошті, всім хлопцям, які нам е, придбали та привезли такий чудовий апарат, як Lucas три. В роботі він дуже простий е, і дуже ефективний. Ми, ми під хворого підкладаємо цю платформу, е, підключаємо зверху цей апарат, і він таким чином нам буде качати серце і здійснювати кровообіг.
Далеко ходити не треба, буквально годину тому у нас був хворий, який завдяки цьому апарату ми врятували життя. Реально врятували життя, тому що людина помирала у нас на столі.
Трубу адреналіну.
І цей апарат звільняє руки нам, хірургам, анестезіологам, для того, щоб працювати. Це реально рятує життя наших хлопців.
Дякуємо хлопцям з військової пошти. Слава Україні! Героям слава! Будемо рятувати!